Про співпрацю в мистецтві та культурі говорили із представниками міста-побратима Шяуляй хмельницькі посадовці.
Намагаємося в цих складних умовах, аби наші діти, аби наші культурні діячі теж їхали, поширювали наші думки про війну, поширювали наші ідеї про те, аби Європа не забувала про те, що сьогодні твориться в Україні.
Наразі у місті Шяуляй проживає більше тисячі українських дітей, які вимушено втекли від війни. Тамтешній заступник міського голови зазначив, що місцева влада пишається їхніми успіхами в навчанні та всіляко підтримує.
What we have noticed so far is that they are doing really well when it comes to math, when it comes to IT.
Вони дуже гарно справляються в точних науках, таких як математика, IT.
So this partnership sure will be a really fruitful one for both sides, for sure.
Ми бачимо, що вони гарні в цьому руслі. Це важливо для нас, важливо для розвитку.
And the last line is probably the most sensitive one, because 64 children came to the city of Šiauliai without their parents, and we made sure that they have a place to live, a place to go to school to, a place to go to summer camp to, and various post.
64 дитини приїхали в Литву без їхніх батьків. Про них також дбають, забезпечують їм різні активності, такі, до прикладу, як літні табори, підтримують та надають все, що їм необхідно.
Дбають не лише про тих, хто тимчасово змушений перебувати у їхньому місті. До прикладу, вже в серпні цього року близько 40 хмельницьких пластунів поїдуть на семиденний табір до Литви.
Вони пропонують нам свою фінансову підтримку в організації, в проведенні безпосередньо вже на місці. І ми будемо шукати формат, сприйнятливий і для них, і для нас, щоб організувати поїздку якомога комфортніше для дітей і для того, щоб дати їм змогу побачити більше світ і трошки морально і ментально переключитися від подій.
А у квітні Хмельницький муніципальний камерний хор планує виступити на міжнародному фестивалі музики «Резурексіт». Він триватиме 3 дні. Наші музиканти матимуть 2 сольні програми та спільний виступ з литовськими колегами. Витрати під час поїздки візьмуть на себе партнери з міста Шяуляй.
Наш колектив має честь три концерти дати в Шауляї. Це буде 14, 15 і закриття 16 квітня. Суто промоційна акція, промоційна поїздка нашого колективу, аби ще раз представити Україну, аби ще раз нагадати міжнародній спільноті про те, що відбувається.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.